У Кураховому латають покрівлі та забивають вікна після обстрілів міста російських окупантів. Минулої доби армія РФ обстріляла місто з артилерії. Пошкоджено 5 приватних будинків, за даними начальника Курахівської військової адміністрації Романа Падуна.
Ракетою С-300 рашисти вдарили по Костянтинівці. Інформація щодо жертв та пошкоджень не надходила. У Часовому Ярі внаслідок російської атаки поранено мирного жителя. Поліцією та СБУ відкрито кримінальне провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
Під обстрілами армії РФ минулої доби також перебували Авдіївка та СМТ Велика Новосілка. Російські окупанти намагаються вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, повідомляють у Генштабі.
Підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Роздолівка, Васюківка, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Курдюмівка та Озарянівка Донецької області.
75 жителів Донеччини за минулу добу евакуювали поліцейські до більш безпечних регіонів України. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.